Повернувся рибак з рибалки, каже, бачив аж дві покльовки. Тепер носиться, як угорілий, порається. Висипав дівкам зерно, тепер займається свиньми. А я з дойки прийшла, молочко прибрала, пішла, поприбирала відра, підмила станочок, все зачинила, вимкнула світло, повиносила все. Думаю, зараз прийду в хату і на перев'язку. Ну, мрія познімати бинти вже не можу, вони вже мокрі навзніч. Ага, зайшла, постирала цідилку, помила подойники. Думаю, ну все, іду знімати бинти. Тут пікає таймер, що сулугуні вчорашні пора виймати з розсолу. Думаю, ну ось, зараз сулугуні вийму і все, іду знімати бинти. Пішла виймати сулугуні, дивлюся, мармур лежить. Думаю, потрібно перевернути. Вийняла сулугуні, вернулась на кухню, руки помила, витерла. Іду перевертати мармур і бачу, що він уже так обсох, що його потрібно вакуумувати. І замість того, щоб іти знімати бинти, пішла, взяла вакууматор, кульки і тепер займаюся вакуумуванням, маркуванням. Це друга вже головка, три з них замовлені на вересень, одна вільна. Вільну вже віднесла, прибрала, зараз ті, що замовлені. Повакуумую і буду прибирати. Ну що, ось так виглядає зараз наш холодильник. Це в нас тут Міхеєвський вільний. Це ця головочка, що розрізала. Це в нас тут помонд вільний, мармур один вільний. І качота лаванда, ну не знаю, вільна чи не вільна. У мене є в замовленні на вересень. Або ця долеже, або нову зварю, видно буде. А це все те, що вже заброньовано.
Ось так. Тут обсихає мій сулугуні. Думала, що порозвертає його, можливо, десь не зовсім злипся добре. Оце був низ. Ні. Не порепався, не порозривало його, не порозвертало. Ну, тобто склеївся добре. Все, на цьому з вами на сьогодні буду прощатися. Всіх вас цілую, люблю, обіймаю. І ще раз зі святом вас. Миру всім. Спокійної, тихої ночі. І бувайте, до завтра. Ваша Міма вас цілує. Міцно, міцно.